Добрий день, любі малятка, хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми з вами знову відправимося до чарівної країни Звукляндії.
І сьогодні ми з вами познайомимося зі звуками Н і Ні, а також з літерою Н. А давайте разом розглянемо малюночки і скажемо, на що ж схожа буква Н. Бачите, малята, буква Н може бути різноманітною. А давайте розглянемо цей малюночок. Подивіться, хлопчик поганяє конячку, як він каже «но, но, но». Ми бачимо, ротик у нас відкритий, а язичок стукає по піднебінню. Но, но, но. Тобто звук «н» приголосний, твердий, дзвінкий. А пам'ятаєте, ми з вами домовлялися, приголосні тверді звуки позначати однією рисочкою. Ой, погляньте на цей малюночок. Тут дівчинка виридує «ні, ні, ні». Вона вимовляє м'який звук «ні». Коли ми промовляємо м'який звук «ні», у нас ротик відкритий, але язичок впирається в нижні зубки. Тобто м'який «ні» – це приголосний, м'який, дзвінкий. І пам'ятаєте, як ми домовлялися позначати м'які звуки? Так, звичайно, двома рисочками. Дітки, а ми пам'ятаємо ще таке правило, що звуки ми тільки чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Малята, буква Н хоче з нами погратися. Вона хоче, щоб ми роздивилися всі малюночки і вибрали лише ті, в яких є звук Н. Пограємо? Що ми бачимо на малюночку? Нитки, сом, дзвоник, цукерки, слон, метелик.
От молодці, малята, звичайно, звук «н» є в словах нитки, дзвоник, слон. А тепер давайте визначимо місце звука в слові, де він стоїть: на початку, всередині чи в кінці. Давайте розглянемо перший малюночок. Хто це? Слон. Як ви вважаєте, де тут звук «н»? Так, звичайно, в слові слон звук «н» в кінці слова. Наступний малюночок – дзвоник. Де тут знаходиться звук «н»? Так, все вірно. В слові дзвоник звук «н» стоїть всередині слова. А в слові нитки де знаходиться звук «н»? Так, в слові нитки звук «н» стоїть на початку слова. Ой, малята, дивіться, а до нас у гості завітали дві дівчинки – Наталка і Ніна, і хочуть з нами погратися. Нам треба розділити ягоди та фрукти між дівчатками. В словах, де є твердий звук «н», ми будемо віддавати Наталці. А в словах, де є м'який звук «ні», ми будемо віддавати Ніні. Ми пам'ятаємо, що твердий звук ми позначаємо однією рисочкою, а м'який – двома. Це лимон. Який тут звук? Так, твердий, тому ми віддаємо Наталці. Це вишні. Тут який звук? М'який, тому ми віддамо Ніні. Це малина. Який тут звук? Так, твердий. Тобто ми віддамо Наталці. А це що, малята? Це черешні. І тут м'який ні. Ми віддамо Ніні. А це, малята, ананас. Який тут звук? Так, все вірно, твердий. І він дістається Наталці. А тепер давайте згадаємо, у Наталки що було? Лимон, малина, ананас. А у Ніни?
Так, все вірно, черешні та вишні. А тепер пропоную вам почитати. Н, А, а разом як ми читаємо? На. Н, У, а разом ну. Н, О, а разом но. На, но, ну, ан, он, ун. А тепер звук Н хоче, щоб ми красиво промовляли, а для цього нам треба чистомовки вимовляти. Ну що, поїхали? На, на, на. Лампа біля вікна. Ну, ну, ну. Сани я тягну. Он, он, он. Дзвонить телефон. Ан, ан, ан. У ванні барабан. Малята, літерка Н ще хоче пограти в одну гру «Добери риму». Зайчик шурхоту злякався і під кущик так, заховався. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно спати. Взимку коло годівнички і сороки, і синички. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька шуба. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу знайшов. Вихваляється жирафа, я висока, наче шафа. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку. За ніч нападав білий сніг, почищу зараз я поріг. Молодці, малята! Дякую за увагу! До наступної зустрічі!